Ми всі чули про гучне рішення ер ен бе о, мовляв, стратегічні підприємства переходять до держави від поганих олігархів. Спершу навіть почали говорити про націоналізацію, потім швидко виправили: ні, це не націоналізація, це інше. Простим людям розібратися важко, вони в цьому нічого не розуміють, тому дамо слово спеціалістам, котрі, як писав колись Жванецький, краще за інших не розуміють. Антон Швець із Демсокири непогано, доступними словами роз'яснив на прикладі одного підприємства, що ж це відбувається. І головне, чому ж це дуже складний процес. Послухайте, це цікаво. Підкреслюємо принагідно, що Антон Швець здорової людини – це наш український швець із Демсокири, а не старий колишній кагебіст. Не плутайте. Стосовно так званих націоналізацій, які виявилися відчуженням на потреби сил оборони. Загальний огляд тут зробити неможливо, і на одному прикладі я поясню, чому рішення не може бути типовим. Розкажу вам про ПРАТ «Запоріжжя Трансформатор». Він же Запорізький трансформаторний завод, скорочено зе те зе. Його фактичним власником є Костянтин Григоришин, громадянин Росії. зе те зе виробляє трансформатори, в тому числі ті самі автотрансформатори високої потужності, які нам порозбивали рашисти, суттєво обмеживши можливість перекиду електроенергії, що і призвело до численних аварійних вимкнень по країні. зе те зе у банкрутстві, але у заводу два арбітражних керуючих, один у реєстрі, один по рішенню суду. Це відома схема, яка використовується для того, аби контрольовано банкрутувати підприємство, нічого нікому не платити і нікому не віддавати майно. У зе те зе величезна заборгованість, частина з якої фіктивна, що дозволяє Григоришину контролювати завод через маніпуляції з арбітражним керуючим. Завод фактично не працював до середини літа. Зараз в нас дуже велика потреба трансформаторів, але зе те зе навряд чи зможе їх швидко почати виготовляти. Через багато факторів насправді, серед яких є і війна, і вектор розвитку підприємства, тобто тривала орієнтація на Московію. Ну і власник росіянин. Кожен каже, що потрібно вибирати якийсь більш гарний механізм відчуження власності росіян. Повністю згоден. В теорії завжди можна зробити краще, а на практиці постійно доводиться обирати між поганими рішеннями. зе те зе штучно затоксичений через створення боргів. Проблема затоксиченого активу в тому, що його повністю по закону дуже складно і довго відбирати. Яке б ми не взяли рішення, воно не може бути повністю законним і швидким одночасно. І найгірше, що це рішення не буде типовим. Кожного разу потрібно буде вигадувати лісапета, А опонентами будуть найдосвідченіші рейдери та рішали у судах. І в кожному підприємстві буде окрема історія. Пояснюю, зараз прийнято рішення про передачу акцій Зе Те Зе під керування Міноборони. Дозволено проводити збори акціонерів, якщо акціонер володіє ста відсотками акцій. Але навіть якщо Міноборони дуже швидко створить наглядову раду і почне набирати менеджмент, це все тупо ніяк не впливає на те, що Зе Те Зе у банкрутстві і всім керує арбітражний керуючий, який сам керує підприємством і єдиний має право найняти менеджмент. І тому потрібно домовлятися з тими, хто тримає борги Зе Те Зе. Ви ж уже, мабуть, здогадуєтеся, що найбільші кредитори Зе Те Зе – це російські банки. Це ще один рівень проблеми. І тут на все це натягується ще одна ітерація дій, а на неї наші суди і поїхало. Ну, тобто навпаки, зупинилося. Трансформатори потрібні нам на вчора, а будуть через місяці, навіть якщо почати сьогодні. І це я ще не згадую про те, як довго будуть шукати працівників на завод. Це наслідок тривалих зв'язків підприємства з Російською Федерацією і орієнтації на російські ринки. В дві тисячі чотирнадцятому році Зе Те Зе втратив російський ринок і почав задихатися. Але висновків не було зроблено, і вісім років завод якось працював. Після початку війни взагалі ніяк. Як результат, зараз, коли Зе Те Зе нам потрібен на сто відсотків, ми маємо те, що маємо. Нам потрібно відв'язуватися від ер еф. Зараз в нас є історичний момент, коли ми можемо це зробити. Тому рішення відбирати у росіян активи я вважаю дуже правильним, але того, що роблять, мало. Григоришин повинен отримати санкції, щоби унеможливити суддівське рішалово і передачу боргів, а кредитори у вигляді російських банків повинні бути поставлені у стіло. Це все можна зробити. Війна буде довгою. Можливість ер еф розвалювати нам трансформатори не зникне ще дуже довго. Починати треба зараз, аби наступного літа ми були готові. Отака історія, малята. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!